Ці голубці – моя найулюбленіша українська страва. Але готую її без рису та фаршу в сметано-томатному соусі. Її неможливо не любити. У мене один кілограм свинини. Розрізаю на порційні шматки товщиною в один сантиметр. Відбиваю молотком з обох сторін. Часник, сіль та перець змішую і натираю відбите м'ясо. Тепер підготую капустяне листя. З качана капусти видаляю верхні листки, поміщаю головку капусти в каструлю качаном вниз. Проварюю кілька хвилин. Ножем відділяю листя від качана. Важливо, щоб листя не переварилось. Цибулю подрібнюю. Моркву натираю на середню терку. Обсмажую овочі на рослинній олії. Періодично помішую. В капустяний лист поміщаю свинячу відбивну і трішки обсмажених овочей. Закручую і формую голубець. Підсмажую на середньому вогні до золотистості. Голубці перекладаю в каструлю. Тепер черга соуса. Цибулю обсмажую на сковорідці. Додаю дві столових ложки домашнього томату і перемішую. Додаю двісті грам сметани і мішаю. Слідом сто п'ятдесят грам води. Соус весь час мішаю до закипіння. Додаю два лаврових листа. Соусом заливаю голубці. Запікаю сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Голубці виходять дуже ніжні і ароматні. Подаю голубці обов'язково гарячими, а також можна прикрасити зеленню. Смачного!